Міністерство внутрішніх справ і адміністрації Польщі закликає громадян республіки зробити запаси на три дні для автономного виживання. Це необхідно на випадок кризових ситуацій. Пан Ліснікевич заявив, що цивільна оборона – це не лише очікування допомоги, яку мають гарантувати всі державні структури, а кожен також має особисто дбати про свою безпеку і безпеку близьких. Він також заявив, що зараз йде робота над створенням кризового посібника. Кризовий посібник буде розроблений до кінця квітня, а у другому півріччі він буде роздрукований і до кінця двадцять п'ятого року буде розісланий польським родинам. У посібнику будуть поради, як підготуватися до кількаденного відключення від електроенергії, як вистояти в умовах кризи сімдесят дві години і що потрібно підготувати на випадок евакуації. А очільник польського Міноборони Владислав Косіняк-Камиш розповів, що військова підготовка в країні в майбутньому буде доступна всім громадянам і надаватиметься у двох варіантах – базовому та розширеному. Це ні в якому разі не залякування населення, а лише посібник навчальний, як людина має себе поводити в разі настання кризової ситуації, що потрібно підготовити, які потрібно підготовити продукти харчування, що людям у сільській місцевості буде значно легше пережити такі ситуації, а от у міській місцевості, мені здається, що людям потрібно буде підготовити ем, закрутки, консерви, такі продукти, що можна буде відкрити і з'їсти, тому що багато людей користуються електроприборами і готують їжу на електроприборах. І от то буде вже дійсно неможливо зробити. Чесно кажучи, я не уявляю Польщі без електроенергії. Електроенергія дає життя містам і селам. Все працює на електроенергії і завдяки електроенергії. А що ви думаєте із приводу такого попередження? Мені хочеться вірити в те, що Польща не зазнає такої кризи. Ну, а те, що населення має знати, як поводитися в такому стані, в кризовому стані, то думаю, що це потрібно кожній людині. Кожна людина має знати, як повестися в тій чи іншій ситуації, що потрібно робити, щоб не нападала паніка, і як вижити. Діліться своїми думками. І до зустрічі в наступних відео.